Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Минулої зустрічі ми читали, як побиття филистимського намісника наступником престолу Йонатаном призвело до нового нападу филистимлян. В той час, як після масового дезертирства військо царя Саула налічувало всього шістсот воїнів, військо филистимлян налічувало тридцять тисяч возів, шість тисяч вершників та безліч піших воїнів. Тільки диво від Господа могло спасти Ізраїль від такого нашестя. І сьогодні ми поговоримо про це диво та про сина царя Саула на ім'я Йонатан. Просимо Господа, щоб він благословив наші дослідження Його Слова. Перша Самуїлова, чотирнадцятий розділ, вірші перший по другий. Одного дня сказав Йонатан, син Саулів, до слуги свого зброєноші: «Ходім і перейдімо до филистимської залоги, що з того боку». А батькові своєму він цього не розповів. А Саул сидів на кінці згір'я під гранатовим деревом, що в Мігроні, а народу, що з ним, було близько шести сотень чоловіка. У той час, як цар Саул тримався від ворогів Ізраїля на безпечній відстані, його син Йонатан у супроводі тільки його зброєноші вирішив напасти на заставу филистимлян. Перша Самуїлова, чотирнадцятий розділ, вірші шостий по сьомий. І сказав Йонатан до слуги свого зброєноші: «Ходім і перейдімо до сторожі тих необрізаних. Може, Господь зробить поміч для нас, бо Господові нема перешкоди спасати через багатьох чи через небагатьох». І сказав йому його зброєноша: «Роби все, що на серці твоїм. Звертай собі, ось я з тобою, куди хоче серце твоє». Відважний Йонатан вірив, що Господь може дати филистимських воїнів у його руки. Саме ім'я Йонатана перекладається як «Господь дав». Перша Самуїлова, чотирнадцятий розділ, вірші восьмий по десятий. І сказав Йонатан: «Ось ми приходимо до тих людей і покажемось їм. Якщо вони скажуть до нас так: стійте тихо, аж ми прийдемо до вас, то ми станемо на своєму місці і не підіймося до них. А якщо вони скажуть так: підійміться до нас, то підіймося, бо Господь дав їх у нашу руку, це для нас буде знаком». Йонатан поклався на Господа та на його провидіння. Йонатан запропонував знак, який би вказав йому та його слузі, чи їм варто атакувати, чи їм варто відступити.
Перша Самуїлова, чотирнадцятий розділ, вірші одинадцятий по дванадцятий. І вони обидва показалися филистимській сторожі. І сказали филистимляни: ось виходять із щілин євреї, що поховалися там. І люди з залога відповіли Йонатанові та його зброєноші та й сказали: підіймися до нас, і ми вам щось скажемо. І сказав Йонатан зброєноші своєму: підіймайся за мною, бо Господь дав їх у Ізраїлеву руку. Слова филистимлян передвіщали саме той результат, на який і сподівався Йонатан. І він, і його зброєносець почали розгром ворога. Перша Самуїлова, чотирнадцятий розділ, вірші тринадцятий по п'ятнадцятий. І піднявся Йонатан на руках своїх та на ногах своїх, а за ним його зброєноша. І падали филистимляни перед Йонатаном, а його зброєноша добивав за ним. І була перша поразка, що вдарив Йонатан та його зброєноша, близько двадцяти чоловіка, на половині скиби, обробленого парою волів поля на день. І стався сполох у таборі, на полі та в усьому народі. Залога та нищителі затремтіли і вони, і задрижала земля, і знявся великий сполох. Филистимляни перебували на височині, через що Йонатану довелося підніматися на четвереньках. І це робить диво перемоги Йонатана ще більш вражаючим, оскільки филистимляни мали перевагу, але не змогли перемогти двох самотніх воїнів. Йонатан кинувся вперед, вбиваючи всіх филистимських воїнів на своєму шляху, а його зброєносець слідував за ним, добиваючи поранених. Територія битви була невеликою, але двадцять филистимлян, хто там зосередилися, не змогли протистояти Йонатану. Після тої перемоги Йонатана Господь післав землетрус, що навело додатковий страх та спантеличеність у таборі филистимлян. Перша Самуїлова, чотирнадцятий розділ, вірші двадцятий по двадцять третій. І зібралися Саул та весь народ, що був із ним, і вони пішли аж до місця бою. Аж ось меч кожного на його ближнього, замішання дуже велике. А між филистимлянами, як і давніш, були євреї, що поприходили з ними з табором, і вони теж перейшли, щоби бути з Ізраїлем, що був із Саулом та Йонатаном. І всі ізраїльтяни, що ховалися в Єфремових горах, почули, що филистимляни втікають, і погналися за ними і вони до бою. І спас Господь Ізраїля того дня, а бій перейшов аж за Бетевен.
Так, Йонатан, людина віри, започаткував велику перемогу. Йонатан був наслідником престолу. Йонатан був лідером. Він один змінив весь хід битви, піднявшись на скелі зі своїм зброєносцем, щоби знищити филистимлянський гарнізон, який охороняв перевал. Йонатан, напевне, був найкращим воїном в Ізраїлі. Так, Йонатан був гідний стати царем. Але незабаром в житті Йонатана сталася подія, яка вплинула на все його життя. Під час наступної війни з филистимлянами один велетень кинув виклик воїнам Ізраїля. Ім'я того велетня було Голіят. Перша Самуїлова, сімнадцятий розділ, вірші перший по четвертий. І зібрали филистимляни свої війська на війну. І зібралися вони до Соху, що Юдине, і таборували між Сохо та між Азекою в Ефес-Дамімі. І зібралися Саул та ізраїльтяни, і таборували в долини Елі, і вставилися до бою проти филистимлян. І стояли филистимляни на горі з того боку, а Ізраїль стояв на горі з цього боку, а поміж ними долина. І вийшов із филистимських таборів одноборець, а ім'я йому Голіят із Гату. Високий був шість ліктів і п'ять. Перша Самуїлова, сімнадцятий розділ, восьмий вірш, вірші десятий по одинадцятий та шістнадцятий вірш. І став він і кликнув до Ізраїлевих полків та й сказав до них: «Чого ви вийшли ставати до бою? Чи ж я не филистимлянин, а ви не раби Саулові? Оберіть собі кого, і нехай він зійде до мене». І сказав филистимлянин: «Я цього дня зневажив Ізраїлеві полки. Дайте мені чоловіка, і будемо битися вдвох». І чув Саул та весь Ізраїль ці слова филистимлянина, і вони перестрашилися та сильно налякалися. А той филистимлянин підходив ранком та ввечері і виступав сорок день. Голіят запропонував двобій. Однак на протязі сорока днів серед ізраїльтян не знайшлося жодного воїна, хто би прийняв той виклик Голіята. У Біблії число сорок часто означає період випробування. Це було чергове випробування для народу Ізраїля. Чому не знайшлося воїна, хто прийняв би виклик Голіята? Чому цар Саул не вийшов на двобій? Цар Саул був найвищим серед усіх ізраїльтян, тому він був найбільш придатним вибором для Голіята. Однак цар Саул налякався.
Тоді хто ще би міг прийняти виклик Голіята? Йонатан. Йонатан, хто побив двадцять филистимлян, міг прийняти виклик Голіята. Але Йонатан наразі є відсутній, про нього наразі не згадується. Де він є? Ми можемо лише припускати. Можливо, цар Саул, оберігаючи наслідника престолу, зупинив Йонатана. Можливо, навіть сам Йонатан був наляканий Голіятом. Нам невідомо. Але те, що ми знаємо, що Йонатан був у таборі, але не прийняв виклик филистимського велетня. Зато інший прийняв. Давид прийняв виклик Голіята. Можна уявити, наскільки Йонатан був здивований, коли він бачив молодшого за себе Давида, готового до двобою з Голіятом. Можна уявити, як Йонатан спостерігав за Давидом в той час, як цар Саул намагався одягнути свою броню на Давида. І можна уявити вираз обличчя Йонатана, як Давид вирішив прийняти бій з Голіятом, будучи озброєним лише києм та п'ятьма камінцями. І тоді Йонатан почув слова Давида, повні віри в Бога Ізраїля. Перша Самуїлова, сімнадцятий розділ, вірші сорок п'ятий по сорок сьомий. І сказав Давид до филистимлянина: «Ти йдеш на мене з мечем і списом та ратищем, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваота, Бога військ Ізраїлевих, які ти зневажив. Сьогодні віддасть тебе Господь у мою руку, і я поб'ю тебе, і відітну голову твою з тебе. І дня цього я дам падло филистимського табору птаству небесному та земній звірині. І пізнає вся земля, що є Бог Ізраїлів. І пізнає вся громада те, що Господь спасає не мечем та списом, бо це війна Господа, і Він віддасть вас у нашу руку». Йонатан був свідком віри та перемоги Давида. Йонатан особисто переконався, що Святий Дух перебував на Давиді. І коли всі розійшлися, наступник престолу Йонатан уклав з Давидом угоду. Перша Самуїлова, вісімнадцятий розділ, перший вірш. І сталося, як скінчив він говорити до Саула, то Йонатанова душа зв'язалася з душею Давидовою, і полюбив його Йонатан як душу свою. Вірші третій та четвертий. І склав Йонатан із Давидом умову, бо полюбив його як душу свою. І зняв Йонатан із себе плаща, що був на ньому, та й віддав його Давидові, і вбрання своє, і все аж до меча свого, і аж до лука свого, і аж до пояса свого.
Йонатан знайшов у Давиді душевного брата, хто віддавав себе довірі та послугу Богові, як і сам Йонатан. Йонатан любив Давида як самого себе. Коли Йонатан зняв свою одежу і віддав її Давидові, він насправді передавав йому свій статус спадкоємця. У той день Йонатан усвідомив Божу волю в житті Давида і смиренно поступився йому своїм престолом. Наслідник престолу Ізраїлю Йонатан є прикладом самозречення заради слави та волі Божої. Смиренність Йонатана є теж вражаючою, оскільки Йонатан був старшим за Давида. З часом цар Саул став одержимий ідеєю вбити Давида, і Йонатан не раз ставав на захист Давида. Попереджуючи Давида про наміри царя Саула, Йонатан також намагався вшановувати свого батька, закликаючи його не вбивати Давида. Йонатан нагадав царю Саулу, що той був царем, а Давид його слугою, і що він повинен бути чесним з Давидом, і що в інтересах самого царя Саула було залишити Давида живим. Він також нагадав царю Саулу, що Давид був знаряддям Господа, який переміг ворогів Ізраїля. Крім того, Йонатан закликав свого батька царя Саула бути справедливим, оскільки смерть Давида була би невиправданою. Але захист Давида Йонатаном ще більше розгнівала царя Саула. Перша Самуїлова, двадцятий розділ, тридцятий вірш. І запалав Саулів гнів на Йонатана, і він сказав йому: «Негідний і неслухняний сину, чи ж не знаю я, що ти вибрав Єссеєвого сина на свій сором та на сором і неславу своєї матері?» Слова царя Саула, що Йонатан вибрав Давида на свій сором, означають, що, зробивши його своїм другом, а не вбивши його, як того хотів цар Саул, Давид займе місце Йонатана як царя Ізраїлю. Це було би соромом для Йонатана. Слова царя Саула, що Йонатан вибрав Давида на сором і неславу своєї матері, означають, що якщо Давид посяде на престолі, саме народження Йонатана було би марним. В очах Саула Йонатан не досяг би тої мети, для якої він був народжений. Цар Саул сприймав Давида як загрозу не тільки до свого особистого правління, але і як загрозу для своєї династії.
Але Йонатан не мав таких амбіцій, як його батько цар Саул. Для Йонатана здійснення Божих планів було важливіше, ніж унаслідувати престол. Замість того, щоб протистояти Божій волі та його помазанику, як це робив цар Саул, Йонатан упокорився перед Божою волею та підтримав помазаника Господа Давида. Одного разу в Ісуса Христа запитали: «Учителю, котра заповідь найбільша в законі?» Він же промовив йому: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм і всією душею своєю і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь. А друга однакова з нею – люби свого ближнього, як самого себе». То як можна охарактеризувати наслідника престолу Йонатана? Йонатан був тим, хто любив свого ближнього як самого себе. На цьому ми закінчуємо нашу зустріч. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.